Намасте, друзі! Сьогодні в нас динамічна силова йога на все тіло. Стаємо рівненько, руки угору, робимо вдих і сідаємо на уявний стілець і робимо видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Далі ставимо руки на підлогу, згинаємо коліна, животиком торкаємося ніг, виконуємо згинання, розгинання. 1, 2, 3, 4. Якщо дозволяє гнучкість, обіймаємо ніжки. 5, 6, 7 і 8. Ставимо руки на підлогу, переносимо вагу тіла на руки, робимо стрибок назад і виконуємо собаку мордою вниз з піднятою правою ногою. Робимо видих. На вдихі стаємо у планку і підтягуємо праве коліно до правого ліктя. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Ставимо праву ногу між долонями. Виходимо у випад, руки угорі або на коліні. Робимо вдих, на видихі вирівнюємо праву ногу. 1, 2, 3, 4. Для зручності ліве коліно можна опустити на підлогу. 5, 6. Носочок дивиться на нас. 7. І останній 8. Стаємо у позу ящірки, долоні ставимо зсередини правої стопи, виконуємо відтискання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Робимо видих, виходимо у собаку мордою вниз, права нога угору, на видихі праве коліно до лівого ліктя. 1, 2, 3, 4. Праве колінце до лівого ліктя. 5, 6, 7. Відчуваємо, як горить наш прес. 8. Стаємо у бічну планку і виконуємо легку скрутку. Вдих – скрутка, видих – ліва рука угору. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Таз виштовхуємо угору. І 8. Далі собака мордою вниз і призгинаємо ніжки по черзі. Добре відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегон. Згинаємо ніжки і робимо стрибок уперед. На видиху робимо складку. На вдихі стаємо у позу стільця. Руки угору і виконуємо усе те саме на ліву ногу. 2 поза стільця. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Видих, опускаємося в складку. Робимо динамічні вправи. 1, 2, 3, 4, 5. Можемо захватити наші ніжки. 6, 7, 8. Ставимо руки на підлогу і робимо стрибок назад. Видих, собака мордою вниз, ліва нога угорі. 1. Вдих, планка, ліве коліно до лівого ліктя. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Робимо випад лівою ногою. Руки угору або на коліні. Вирівнюємо ліву ногу, носок натягнутий на себе, не забуваємо. 2, 3, 4. Добре. Можемо колінце поставити на підлогу. 5, 6. Носочок натягнутий на себе. 7 і 8. Молодці. Далі стаємо у позу ящірки, долоні ставимо зсередини лівої стопи і відтискаємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Стаємо у собаку мордою донизу, ліва нога угору. Робимо видих. Далі вдих і ліве коліно тягнемо до лівого ліктя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Стаємо у бічну планку, на вдиху робимо скрутку, на видих піднімаємо праву руку угору. 1, 2, 3, розкриваємо добре грудну клітину, 4, таз підтягнутий угору, 5, 6, 7 і 8. Переходимо у собаку мордою вниз і перебираємо ніжками. Злегка присідаємо і робимо стрибок уперед. Далі складка, видих. На вдихі робимо позу стільця, на видихі стаємо рівно. Зараз ми з вами зробимо таку собі йога-секвест. Це коротка зв'язка асан, що плавно переходять одна в одну. Перші два кола будуть даватися тяжко, але далі розум адаптується і ви точно отримаєте задоволення. І так, вдих стілець, видих складка, вдих стрибок планка, видих собака мордою вниз, права нога угору. Вдих праве коліно до правого ліктя, видих собака мордою вниз, права нога угору. Вдих права нога уперед, випад. Видих, Ящірка. Вдих, видих, собака мордою вниз, права нога угору. Вдих, праве коліно до лівого ліктя, видих, бічна планка. Вдих, видих, собака мордою вниз. Права нога угору, планка. Відтиснення, стрибок уперед, видих, складка, вдих, стілець, видих, стійка рівно. Вдих, стілець, видих, складка, стрибок назад, відтискання, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору, вдих, ліве коліно до лівого ліктя, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору, вдих, ліва нога уперед, випад, видих, ящірка, вдих, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору, вдих, бічна планка, права рука угору, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору, планка, відтискання, стрибок уперед, видих, складка, вдих, стілець, видих, стійка рівно. Вдих, стілець, видих, складка. Вдих, стрибок, планка, відтискання. Видих, собака мордою вниз, права нога угору. Вдих, праве коліно до правого ліктя. Видих, собака мордою вниз, права нога угору. Вдих, права нога уперед, випад. Видих, ящірка. Вдих. Видих, собака мордою вниз, права нога угору. Вдих, праве коліно до лівого ліктя. Видих, бічна планка. Вдих. Видих, собака мордою вниз, права нога угору. Планка. Відтискання. Стрибок уперед. Видих, складка. Вдих, стілець. Видих, стійка рівно. Трошки відпочили і поїхали. Вдих, стілець, видих, складка. Стрибок назад. Тут я пропустила планку відтискання. Видих, собака мордою вниз, ліва нога угору. Вдих, ліве коліно до лівого ліктя. Видих, собака, ліва нога угору. Вдих, ліва нога уперед, випад. Вдих, видих, ящірка. Вдих, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору. Видих, бічна планка. Розкрили грудну клітку. Видих, собака мордою вниз, ліва нога угору.
Планка, відтискання, стрибок уперед, видих, складка, вдих, стілець, видих, стійка рівно. Вдих, стілець, видих, складка, вдих, стрибок, планка, відтискання, видих, собака мордою вниз, права нога угору, вдих, праве коліно до правого ліктя, видих, собака мордою вниз, права нога угору, вдих, права нога уперед, випад, видих, ящірка, вдих, видих, собака мордою вниз, права нога угору, вдих, праве коліно до лівого ліктя, видих, бічна планка, вдих, видих, собака мордою вниз, права нога угору, планка, відтискання, стрибок уперед, видих, складка, вдих, стілець, видих, стійка рівно, вдих, стілець, видих, складка, стрибок назад, відтискання, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору, вдих, ліве коліно до лівого ліктя, видих, собака, ліва нога угору, вдих, ліва нога уперед, випад, видих, ящірка, вдих, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору, вдих, бічна планка, видих, собака мордою вниз, ліва нога угору. Планка, відтискання, стрибок уперед, видих, складка, вдих, стілець, стійка рівно. Стілець, складка, стрибок назад, собака, права нога угору, праве коліно до правого ліктя, собака, права нога угору і уперед у випад. Ящірка, собака, права нога угору, праве коліно до лівого ліктя, бічна планка. Собака, права нога угору, планка, відтискання, стрибок уперед, складка, стілець, стаємо рівно. Стілець, складка, стрибок назад, планка, відтискання, собака, ліва нога угору, ліве коліно до лівого локтя. Собака, ліва нога угору, ліва нога уперед, випад, ящірка, ліва нога угору, ліве коліно до правого локтя, бічна планка.
Собака мордою вниз, ліва нога угору. Планка, відтискання, стрибок уперед, складка, стілець. Видихаємо і відпочиваємо. Дана практика з йоги кине виклик твоєму тілу і свідомості. Так, це виклик, але він про тебе і для тебе. Хочеш ще більше таких практик? Підписуйся на мій профіль. Дякую, намасте!